Господи, я піду за тобою у село мале чи у місто велике. Знаю я, що ти завжди зі мною. Господи, ти дивився на мене, ніжно вимовив ти моє ім'я.
Слава Ісусу Христу! Отче, ми маємо зараз чудову нагоду ще раз вас привітати. Така подія, тридцять років священства, це великого вартує. Є така приказка, що один в полі не воїн. Але коли ви тридцять років, майже тридцять років тому приїхали до нас на Харківщину, ви були саме один, саме один воїн. І зараз ми бачимо наслідки вашого, вашого діла, вашої справи. Скільки спільнот на Харківщині. І сама Харківщина стала для вас рідним домом. Тому ми щиро вам дякуємо за це і вітаємо з цим великим святом.
Хай Господь Бог благословить
На многії і благії літа!
Благія літа! Вітаємо!
Уважаемый, любимый, дорогой наш отче, отец Онуфрий, от всей души, от, всей, от щирого сердца, от всей нашей молодой начинающей спільноты мы поздравляем вас с тридцатилетием вашего духовенства. Мы благодарим вас за всю ту работу, которую вы проводите и благодаря которой мы ищем свой путь и свою дорогу к Богу. За ваши науки, за вашу поддержку, за вашу любовь до каждого из нас. Благодаря вас, вам и вашим школам мы ищем свой путь, свою дорогу к Богу. От всей души, от всего сердца, с огромной любовью мы благодарим вас и желаем вам многие-многие лета. И от всей нашей спільноты мы хотим вам пожелать многие-многие лета.
Усю, отче Онуфріє, вітаю вас зі святом і дуже, і дуже вдячна за вашу, за ваші старання, які ви вкладаєте в наші серця, наші душі, запалюєте любов'ю до Бога і ближнього. Божого вам благословення на многії і благая літа.
Слава Ісусу Христу! Всечесніший Отче Онуфрію! Я від щирого серця хочу привітати вас із ювілеєм. Дякую Богові за дар вашого служіння, дякую Богу за дар вашого життя, дякую Богу за ваші науки, за молитви, за зерна любові і милосердя, віри і надії, що засіваєте у наших серцях. Прошу у Господа здоров'я для вас, Божого провіду у всіх справах та починаннях. Нехай Господь зігріває своєю любов'ю кожен день вашого життя, дарує усі потрібні ласки, а Пречиста Діва Марія буде заступницею та покровом на многії благії літа. Ще особисто від себе хочу, Отче, подякувати вам за молитви, які молилися за мого сина Віктора, воїна, коли я просила пані Яніну. Щиро дякую, дякую Богу, Матінці Божій та дякую вам.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, отче Онуфріє, з нагодою вашого свята і хочу пожелати вам щастя, здоров'я, благословіння, покров Пресвятої Богородиці. І хочу подякувати вам за все, що ви робите і для нас, для словаків. І бо і тут маєте своїх духовних дітей, я вашим духовним сином, і хочу подякувати, що ви передали нам ту науку святих Отців і що ви так глибоко засіяли, засіяли до наших сердець Господа Ісуса Христа. Щиро дякуємо і бажаємо многая і благая літа і благословення від Господа нашого Ісуса Христа і покров Пресвятої Богородиці Приснодіви Марії. І дуже, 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 дуже дякуємо вам, отче Онуфріє.
Я з Ізраїлю, і сьогодні хочу приєднатися до тих всіх привітань, поздоровлень, які линуть для отця Онуфрія. І бажаю отцю Онуфрію щедрих Божих благословінь, щедрих Божих дарів і многая і благая літа. Зарваницьку Матір Божу ми благаєм всі, хай вам завжди помагає в вашому житті. Многая, благая, многая літа, хай вам завжди помагає Мати Пресвята. Многая, благая, многая літа, хай вам завжди помагає Мати Пресвята.
Отче Онуфрій, ще раз вас вітаю і пам'ятайте, ваше слово – це як роса у спекотну днину, яка рятує нас, яка піднімає нас, яка дає нам крила тим, особливо, які далеко від рідного дому. Дякую вам дуже за все. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу!
Дай усвідомити, що добрі думки є скарбом моєї душі.
Слава Ісусу Христу, дорогий наш Отче Онуфрій, вітаємо вас з тридцятирітнім ювілеєм свячення. Бажаємо вам здоров'я, здоров'я, наснаги, Божого благословення, опіки Пресвятої Богородиці. Дякуємо Господу за вас, що ви в нас є такий провідник духовний, що ви створили нашу спільноту. Ми молимось, наповняємось Духом Святим, любимо вас і бажаємо вам, щоб ще більше спільнот розвивалося під вашим керівництвом.
Амінь. Хай вас Дух Святий наповнить, а Мати Божа візьме свої обійми. Любимо!
Любимо! Любимо!
І дякуємо!
Дякуємо, дякуємо, Отче.
Слава Ісусу Христу! Дорогий Отче Онуфрію, дозвольте привітати вас з таким ювілеєм, тридцятиліттям священства. Таких привітань у нас іще не було онлайн в онлайні, але за вашими молитвами ми єднаємося і проводимо спільноту з усіх куточків нашої землі і так записуємо зараз привітання для вас. Дякуємо Богу за те, що ви є, за те, що ви створили спільноти, за вашу працю, за вашу жертовність. Дякуємо, Отець, і вклоняємося.
Отче, я бажаю вам радості у Дусі Святім. Доведіть, будь ласка, всіх своїх дітей, всіх нас до Царства Небесного. Дякую.
Бажаю вам, отче, міцного приміцного здоров'я. А також дякую за духовне наставництво і духовний супровід, і за те, що ви нас приймаєте такими, якими є, ми є. Бажаю вам терпеливості і сил, і Божої опіки. І дякую за дар вашого життя.
Отець, ми вас любимо. Дякуємо за все. Слава Ісусу Христу!
Дорогий отче, щиро дякую Богові за ваше служіння. Низько вам кланяюсь, як духовному своєму батькові, за ваші молитви, за ваш духовний провід. З любов'ю до вас, ваша учениця Маргарита. Дякую вам, отче. Любові і безмежного щастя. Отче. Радості у кожному дні.
Хай сонце світе ваше віконце, а Бог здоров'я посила. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світе, а Бог здоров'я посила. Святом вас, наш дорогенький, щиро вітаємо всією родиною, бажаємо миру, спокою душі, терпіння і Божого благословення. Нехай Господь дарує вам щедро свої ласки, оберігає вас. Дуже любимо, пам'ятаємо завжди вас на кожному кроці, кожний вечір читаю псалтир, і ви в мене перед очима. Отче мій любий, я надіюся, що ми скоро зустрінемось.
Ми дякуємо Богу за те, що ви у нас є. Хай силою здоров'я Він вам дає, хай буде у серці завжди доброта, і Бог береже вас на довгі літа.
Нелегка священича дорога, та ви по ній упевнено йдете, бо людські душі навертаєте до Бога, а то найважливішим є.
Слава Ісусу Христу! На мій ювілей декілька років тому мої діти вирішили мені розробити такий подарунок паломництво до Єрусалиму. І син мене питає: мам, є два варіанти поїздки, є з горою Синай, Вона на довший термін поїздка, цікавіша, а є з Онуфрієм Репецьким. Ну, я не знаю, де він взнавав про ці дані. Я як почула, що з отцем Онуфрієм Репецьким, я відразу вирішила, що я їду з отцем Онуфрієм. Це була така моя незабутня мандрівка, паломництво, пізнанні Христа, пізнанні Господа Бога, паломництво таке насичене глибиною мудрості, душевності від отця Онуфрія. Я дякую Богові за дар життя вашого Отче. Вітаю вас з тридцятиліттям вашого священства. Бажаю, нехай Господь Бог обдаровує вам, вас всіма щедротами та ласками. Нехай ще ті зерна, які ви сієте в душах паломників, в душах своїх парафіян і просто людей, нехай вони дають такі хороші плоди, рясні плоди. Нехай Пресвята Богородиця святим своїм омофором огортає вас в своїх материнських обіймах. І бажаю вам ще довгих років і многое літ ще праці в Божому винограднику. Дякую Богу за вас.
І хочу відновити зв'язок з Христом, бути єдиний з Ним віднині і до віки. За молитву Івана Хрестителя, Ангела Хранителя всіх святих. Прошу, з любові до Господа, хрещення в ім'я Бога Отця.
Все, що мав, залишив я на березі, близько тебе я знайду друге море.
Отець Онуфрій, вітаємо вас з тридцятиріччям священства. Дякуємо Богу за вас, за ваше служіння Богу і ближньому, за вашу теплоту і любов у вашому серці. Дякую, що ви нас проводите в свої гарні повчальні реколекції, наставляєте на путь спасіння наших душ. Здоров'я і всіх благ.
Дорогий отче Онуфрію, дякуємо за дар вашого життя. Хай Бог вас укріпляє і Матінка Божа оберігає на всіх ваших дорогах.
Отець Онуфрій, прийміть вітання від нас і ще багато років на священичій ниві. Хай легко працюється, довго живеться, все вміється, множиться, ще й додається. Здоров'я міцного, щастя, близька і щирого серця ми вам бажаємо.
Отцю Онуфрію здоров'я, Боже благословінь, до ста років служити Богу і нам. Амінь.
Отче Онуфрій, бажаємо, щоб сповнилася Божа воля в вашому життю і вашому служінні. Амінь.
Подяка Богові за, за дар вашого життя і подяка вам за те, що ведете нас до нашого Бога, Творця. Амінь.
Щоб щастя прекрасного, здоров'я доброго, прожити за сто літ, не знаючи горя, біди і сліз. Дякуємо, Отче, за всі ваші праці.
Дякуємо, Отче, за Богові за дар вашого життя, за вашу працю клопітку, за те, що вчите нас любити один другого.
Ще я дякую, Отче, вам за великий такий Божий дар, за вашу велику любов. Хай вас Бог більше нагороджує здоров'ям, Божою благодаттю, Божим благословенням, великими щасливими роками життя ще і, і многая вам і благая літ.
Многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.